Виконуємо номер сім крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка одинадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз і два завдання. Приступаємо до виконання. Виконуємо першу дію в дужках. Для цього розкладаємо многочлен, що з х квадрат відняти чотири на множники. Все інше переписуємо, розв'язуємо ланцюжком. Х квадрат відняти чотири. чотири – це два в квадраті. Маємо різницю квадратів двох виразів х відняти два на х додати два. Як бачимо, тепер найпростішим спільним знаменником для дробів у дужках буде добуток різниці х два на суму х два. Дію перед дужками переписали. В дужках записуємо нові знаменники спільні. І будемо знаходити додаткові множники. Був знаменник, став знаменник, множимо на суму х і два. Був знаменник, став знаменник, множимо на один. Був знаменник, став знаменник, множимо на різницю х і два. Х додати два помножити на х додати два. Це буде квадрат суми х і два. шістнадцять на один це буде шістнадцять. І різниця х і два на різницю х і два це квадрат різниці х і два. Тепер дію ділення переписали. І наші дроби вже мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Переписали спільний знаменник, і дужка нам не потрібна вже. Я зразу підношу до квадрата і віднімаю х квадраті додати чотири х, додати чотири. Тепер відняти шістнадцять, а отут поставила знак мінус і розкрию дужку. І відкрию дужку, бо віднімати буде многочлен. Х квадрат відняти чотири х додати чотири.
Дорівнює. Переписали наше ділене. І тепер зводимо подібні доданки. Спочатку розкриємо дужки. Х квадрат додати чотири ікс, додати чотири, відняти шістнадцять, відняти х квадрат, додати чотири ікс, відняти чотири. Знаменник переписали. Ну, а тепер будемо множити наше ділене на дріб, обернений до дільника. Добуток піде в чисельник, а в знаменнику буде вираз, який ми зараз отримаємо. Х квадрат відняти х квадрат взаємознищується, чотири і мінус чотири взаємознищуються, чотири ікс плюс чотири ікс це буде вісім ікс, і відняти шістнадцять. Тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник і виносимо спільний множник вісім за дужки. вісім х відняти два буде. І тепер скорочуємо на суму, на різницю і шістнадцять і вісім на вісім отримаємо дві цілих. І переходимо до другого завдання. У другому завданні виконуємо дії додавання в дужках. Найпростішим спільним знаменником буде добуток різниці а і два на суму а і два. Був знаменник, став знаменник, додатковий множник, сума а і два. Був знаменник, став знаменник, додатковий множник, різниця а і два. І тепер новий чисельник – це добуток а і два, суми а і два на суму п'ять а і один. І для другого дробу добуток різниці а і два на різницю п'ять а і один. Закривається дужка і а квадрат відняти чотири складаємо на множники, це буде а відняти два на а додати два. Знаменник переписали. І тепер наші дроби мають однакові знаменники. Можемо виконати додавання. Одночергово я множу многочлен на многочлен.
Знаменник переписала, чисельники буду додавати. А на п'ять а – це п'ять а в квадраті, а на одиницю додати а, два на п'ять а – це десять а, і два на один – два. Тепер у нас стоїть знак плюс, тому дужок я не ставлю, зразу множу. А на п'ять а додати п'ять а в квадраті, а на мінус один відняти а, мінус два на п'ять а відняти десять а і мінус два на мінус один додати два. І дію множення переписали. І тепер зводимо подібні доданки. п'ять а квадрат і п'ять а квадрат, десять а квадрат. А і мінус а нуль, десять а і мінус десять а нуль, і два додати два – чотири. Тепер множу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочую на різницю а і два, на суму а і два і винесу спільний множник два в чисельнику ще за дужки. В дужках буде п'ять а квадрат додати два. І в знаменнику п'ять а квадрат додати два. Скорочую наші многочлени, отримую результат також два, як і в першому завданні. Номер сім крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка одинадцять із підручника Математика вісім виконано.